Вітаю вас, шановні глядачі! Сьогодні я розповім про одне з найбільш популярних онлайн-казино як Champion. Якщо ви любите азартні ігри та хочете дізнатися більше про цей гральний заклад, то це відео саме для вас. Ми розглянемо всі його особливості, переваги та недоліки. Ви готові? Тоді поїхали! Тож на сайті Champion вхід тільки з 21 року і із країни, де не заборонені законом азартні ігри. Тобто, якщо ви не із Грузії, Греції, Данії, Чехії та інших подібних країн, то вам повезло, особливо якщо вам 21 або більше років. Казино Champion користується популярністю серед любителів азартних ігор України. Це викликано низкою чинників, серед яких можна виділити наявність національної ліцензії, регулярні бонуси і власне радіо. Також гемблінговий оператор виділяється на тлі конкурентів нетривіальним дизайном своєї платформи. Говорячи про його нестандартний дизайн, він більш нагадує гральний автомат, аніж звичайний сайт, зроблений як у інших конкурентів. На його головній сторінці можна знайти безліч слотів та інших ігор, а також функції керування та регулювання гучності з радіосупроводом. Сайт Champion складається з чотирьох основних розділів: завантажити, інформація, логін та техпідтримка. Кожен цей розділ, а точніше назва розділу, говорить сама про себе. Ну і як бонус Champion Casino підтримує 18 мов, включаючи українську. А на головній сторінці можна побачити рекламу бонусів та оголошення про розмір призів. Реєстрація на сайті звичайна, як і у всіх подібних сайтів, тобто ввів почту, номер та вигадав пароль. Ось і все.
Заходжу і проходжу верифікацію. Можна через Дію, а можна через відправку документів. Зайняло 2 хвилини. За верифікацію дали 100 гривень на рахунок. Це реальні гривні. Тож по факту без деп. Приємненько. Підсумок, бонуси є. Поповнюю рахунок. Можна картками, Apple Pay, Google Pay, а можна і через термінали. Я обираю картку. Поповнююсь на 500, ще 100 дають в вигляді бонусу. Отже, на початку маю 600 гривень на рахунку, які дорівнюють 6 тисячам кредитів. Один кредит 10 копійок.
Там ще є додаткова верифікація, яку адміністрація казино може призначити будь-коли. Це задля перешкоджання шахрайству, махінаціям з відмиванням грошей та ще інших поганих речей, які, я думаю, ви не будете робити, тому що ви ж чесні гравці, чи не так? Але якщо хочете, можете пограти і без реєстрації в демо-версії, так би мовити, опробувати заздалегідь, щоб зрозуміти для себе, подобається вам сайт чи ні, або той чи інший слот. З приводу бонусної системи, то вона має різноманітну програму, яка складається з щоденних змагань. Кожен день на гемблінговому майданчику проводяться як анонсовані планові, так і випадкові розіграші, що не рекламуються. Щоб бонуси нарахувались, вам звичайно потрібен верифікований аккаунт, тож без цього ніяк. У Казино Champion існує накопичувальна бонусна програма для кожного члена клубу. Якщо ви зареєструвались та пройшли верифікацію свого облікового запису, то у вас вже повинно бути в меню облікового запису поле «Персональний бонус», яке позначає окремий баланс клієнтського рахунку гемблера.
Тож виділимо плюси і мінуси даного онлайн-казино. І самим головним плюсом буде те, що це легальний заклад з ліцензією КРАІЛ, який має величезну кількість різноманітних бонусних програм та наявність бездепозитних бонусів. Також є лаунчер як і для ПК, так і для вашого смартфону. Ну і звичайно, цей сайт має швидкі виплати. Але з таких серйозних мінусів це обов'язкова верифікація, без якої ви ніяк не заберете свої гроші або не отримаєте бонуси. Також, хоч сайт доволі простий, але може довго грузитися. Ну і мінусом можна назвати і те, що ігровий софт лише від одного провайдера. Дякую вам за перегляд і сподіваюся, що ця інформація була корисною для вас. А